Найдобрішого всім дня! У нас уже вечоріє, проте є світло, і я вирішила швиденько зняти вам коротеньке відео про свої кімнатні рослини, які в мене тут у цьому куточку, на стійці, на підлозі і підвішені горшки до стелі, до балок. Ідею цього відео мені підказали в коментарях, за що я дуже дякую. Зупинятися на кожній рослині я буду мало, більше буде сказано в загальному. Рослини є у мене не тільки тут, в цій кімнаті, є в іншій кімнаті, проте я думала, що ця кімната сама козирна у мене для рослин, для того, щоб вони зимували. Виявилося, що не всі сподобали собі це місце, хоч вікно велике, 75% вологості, 18-20 градусів тепла, живи і тішся. Але традисканція засушує свої листочки, кінчики. Я або не доливаю її, або повітря для неї занадто сухе, не знаю. Перенесла я в іншу кімнату, і вона там краще набрала свою масу, традисканція. Проте ще є кілька горшків у цій кімнаті, які невдовзі також підуть там, де краще для них. Ось тут над вікном у мене традисканція зелена, сама звичайна, сама проста. Тут особливо засушеними кінчиками. І ось тут від низу до верху така велика маса, зелена маса традисканції. У цьому горшку посаджено три сорти. Традисканція пурпурна, ні, традисканція зебрина, традисканція біколор і звичайна зелена традисканція. Цю масу наростила традисканція у мене за один сезон, за літо. У мене взагалі на вулиці є стійка, на якій я підвішую на літо 6 горшків традисканцій, і вони там в мене ростуть. Через це спекотне літо ось одна тільки вирішила так добре розростись, а 5 інших росли так собі. Я шкодувала обрізати вже в приміщенні її, вирішила залишити, і вона продовжує рости. Взагалі на зиму рослини не всі ростуть. Часто рослини завмирають, засинають, припиняють свій ріст. І тільки якщо рослині підходять умови, вона або вона такий задум має, щоб рости, то вона буде продовжувати свій ріст і взимку.
Традисканція пурпурна, іншими словами, ситкреазія. Дуже популярна квітка для клумб. Ось тут в неї були квіти. Також перебуде зиму, переживе тут зиму, а потім я її нащеплю, розсаджу, і вона піде на вулицю. Біля неї по сусідству хлорофітум живе в одному горшку. Бачу, що дружать вони непогано. Хлорофітуму, звичайно, треба місце своє, що я і зроблю весною, висаджу його звідти. А поки що так вони і ростуть. Зелена традисканція. Тут в мене фіалочка, фіалочка сортова, як називається, не знаю, але дуже гарно квітне рожевими квіточками. Тут в мене варієгатний ананас, який росте дуже повільно, йому десь років вже 4-5. І він ось так от росте поволі. Клівія. Клівія помаранчева. Їй також десь роки 4. Я її купувала в Галсаді у Львові. Має гарні зелені м'ясисті листочки, має хороший тургор. Ну, будемо чекати її квітування. Поки що так. Тут в мене фікус довгий. Не хочу вже його обрізати, щоб він не виглядав такий поламаний. Але він не хоче з нових бруньок випускати нові пагони, не хоче прокидатись, і тому він такий у мене довгенький, рівненький. Ну і нехай росте. Тут в мене ехмея. Головна ехмея, яка була більша, загинула, лишилась її дитинка. І вона ніби тепер почала добре рости, за що я дуже вдячна їй, тішуся, бо боялась, щоб вона не загинула. Сукулент, про який я нічого не знаю. Взяла в сестри щепку. І вона не знає, і я не знаю. Ну, проте росте непогано. Я так думаю, що це сукулент, бо за всіма правилами, виглядом нагадує сукулент. А тут в мене композиція з гортензій у кошику. Гортензії засушені з свого садочку. Ось так вони в мене прикрашають і нагадують про літо.
Амазонська лілія або еухаріс. Квітнув два рази у мене. Цього року знов чекаю на квітування, не знаю. Побачимо. Спатифілум. Боюсь, що я заступаю світло собою, але я нічого не зроблю. Вже темніє, побачу, якщо буде погане відео, напевно, я його і не виставлю. Отже, спатифілум. Цього літа я його посадила. Ось про нього трошки розкажу більше. У нас, хто знає, у Франківську є магазин «Природа». І в цей магазин хтось приносить рослинки для продажу дуже по недорогих цінах. Ось, наприклад, можна купити рослинку за 12-16 гривень. І буває, що в один горшок посаджено по кілька рослин. Каланхоє, еухаріс, спатифілум, там я і купила цього року ще й гранат кімнатний. Одним словом, дуже багато різного традисканції, різних рослин, кактуси можна купити за недорогу ціну. В одному горшку може бути кілька рослин і 12-16 гривень оцінено. Так що непогана ідея, треба знову весною піти, щоб за ціле літо з цієї маленької рослинки щось виросло. Я купувала, це було два листочка, а зараз я вже посадила більший, пересадила більший горшок з спатифілум і чекаю його продовження росту. Рео. Не хочу, щоб вона росла, ця рослина в мене великою, мені достатньо і такого пишного кущика. Тут дві рослини є, два горшка, два кущика, тому що може витягуватись, негарно виглядати, а так росте собі. Це також до виду традисканцій відноситься ця рослина Рео. Тайсон. <laughs> Тайсон, чорна-чорна моя рослина, так? Дуже хороший чемний кіт. І не вірте в те, що чорні коти приносять нещастя. Це велике щастя. Я попробую посунутись, щоб не заступати більше світло. Це з пагона я виростила шефлеру. Ось таку строкату. Росла вона, приймалася дуже довго. І причому я її вирішила була на вулиці її висадити в землю, накрити її парничком. І за ціле літо вона мені пустила корінчики. Ось така в мене була практика. <laughs> Я рада, що був в будинку, ну, не хотіла рослина на той час рости. І в мене не було іншого виходу. Я посадила її на вулиці, знайшла гарне місце для неї у квітнику. І вона там приймалась в мене.
А для порівняння я покажу вам ще таку шефлеру. Це зовсім інший сорт, якого я не знаю. І форма листочків інша, і більше світлого забарвлення у неї. Я хочу її вирощувати ось так на стовбурі, на одному. Побачимо. Так, що в мене ще тут є? Ехмея, фікус, фіалка, ананас. Ну і про все я вже розповіла. Ще покажу вам. Привіт. Ще покажу вам тут. У мене підлога рипить, так що не слухаємо. Хлорофітуми. Хлорофітуми, які тут зимують, бо літо вони проводять повністю абсолютно на вулиці. Це дуже велике листя у цього хлорофітума. І він великий росте. Вони однакові в цьому горшку, проте оцей позеленів. І я ні трошки не розстроюсь, я хочу його відсадити окремо, хай буде в мене і зелений, і ось такий з білими кінчиками. А тепер я вам покажу ще один хлорофітум Боні. І ви побачите, що біла серединка листочка в порівнянні з зеленою серединкою листочка. Ось така навіть відмінність. Це кучерявий хлорофітум, який дуже ще маленький і ще росте у мене дуже поганенько. Фікус з сантами. Я недавно його розсадила, бо хочу також, щоб він штамбом у мене ріс, деревцем. Також так, як шефлера. І взагалі в мене якась така є фікс-ідея багато мати рослин, ніби дерева. А так він ріс в мене вкупі з іншим, ну, багато там було посаджено, десь 5 в мене було посаджено таких фікусів. Вони всі кучерявилися, росли кущиками, а цей був сформований відразу так, і я його вже відсадила. Каланхої. Каланхої має заквітнути білими квіточками. Чекаю. Я зробила для нього таку підставку з підсвічника. Тут в мене живуть два їжаки, їжак і їжачиха. Має капелюшок.
А це у мене колеус. Сіяла я його з насіння. Зараз в нього не найкращий вигляд по забарвленню. Він має бути більш бордовіший і менш зелений. Але сподобався він мені тим, що я колеусів багато лишила на зберігання на зиму, і тільки він не заселив у собі борошнистого черевця, а всі решту в мене хворіють. Може, це сила сорту, а може, так пощастило, не знаю. Ну і моя єдина рослина, яка квітне, це ця орхідея, орхідея дендробіум. Вона ще й пахне. Пахне в певну годину і за певних температур вона дуже гарний запах віддає. Тут ще у бутонах. І дуже приємно пахне моя дорога квіточка. А колеус я зараз вам покажу, як він називається. Я маю десь тут його назву. Ось як він мав би виглядати. І ось як він називається. Погано видно. Погано видно, тому я вам прочитаю, що це Колеус Scarlet. Scarlet Wizard Scarlet. Не видно. Ось що значить нема доброго світла в хаті. Одним словом, от такий він буде влітку. А я дякую всім вам за перегляди. Дякую за підтримку, дякую за коментарі, дякую за зворотній зв'язок. І зустрінемось, побачимось.